Найщиріші вітання, друзі. Говоримо про міжнародні події, а саме про те, що а, Макрон, президент Франції, прем'єр-міністр Польщі Туск їдуть в гості до канцлера Шольца. Планують такий візит робочий, принаймні про це повідомляє видання «POLITICO». І серед тем, які плануються обговорюватись, це в першу чергу питання підтримки України, далекобійна зброя, передача таурусів. Ну, сподіваюсь, не дуже наївно, але зрештою є сподівання, і відправка військ. Тобто ось це ключові напрямки того, що планують обговорити і про що планують, планується цей візит. Загалом треба сказати, чому так діє французький президент Макрон і навіть дещо відтерміновує і переносить свій візит до України. Логіка цих речей цілком зрозуміла, тому що Еммануель Макрон хоче отримати якомога більший консенсус і згуртувати коаліцію. Тобто зрозуміло, що він хоче продемонструвати, що його ідея, принаймні окремі пункти із цієї ідеї по коаліції далекобійної зброї, по відправці військ в Україні знаходять підкріплення і знаходять позитивні відгуки в більшості європейських країн. Тому що, розумієте, а для того, щоб демонструвати ось цю позицію і показувати, чому вона правильна, потрібно знайти консенсус. Так працюють демократії і так формуються альянси. Будь-який союз, будь-який альянс формувати дуже важко, непросто. Тому що попри спільні цінності, попри десь спільність підходів, точки зору, які перетинаються і дотичні, все одно іноді можуть виникати певні розбіжності. І зараз вони виникли, давайте визнаємо. Причина цієї зустрічі ще й в тому, що між Німеччиною і Францією виникли розбіжності якраз після оголошення ідеї французького президента про можливість відправки військ в Україну. І це, зрештою, слугує причиною, в тому числі для цієї зустрічі. І в чому тут е, логіка? Логіка ще й в тому, що французький президент, який хоче і заявляє, і претендує на європейське лідерство, він хоче вести Францію до цього лідерства, хоче продемонструвати, що він здатен формувати коаліції, що не тільки Сполучені Штати здатні, як президент Байден, він постійно наголошував, що дуже важливо формувати коаліції, дуже важливо, щоб це рішення знаходило підтримку. Він правий, тому що надзвичайно важливо, коли цінності, вони підтримуються, коли цінності знаходять широке схвалення. І ось це дуже важливо. Макрон теж хоче цього. Він не хоче бути, вибачте, як вискочка, який, знаєте, запропонував ідею, сказав і все. Вкинув її в інформаційний простір. Ні.
Він поводить себе як відповідальний політик. І відповідальний політик і державний діяч, який хоче отримати бали, в тому числі і для Франції. І зрештою ми бачимо, що приклад української боротьби за цінності, за свободи, за права він надихає багатьох. Попри все, хто б що не говорив про втому, але це важливо підтримувати. І тому Еммануель Макрон хоче залучитись підтримкою. Він говорить про те, що потрібно знайти хоч якийсь консенсус, вести дебати для того, щоб сформувати ось цю європейську коаліцію. Не просто коаліцію трансатлантичну зі Сполученими Штатами, а саме союз, саме об'єднання всередині Європи. Це надзвичайно важить. І саме тому французький президент проводить цю зустріч, а буде проводити. А тут важливо, що Польща не виключала, що війська НАТО можуть з'явитися в Україні. Про це говорив міністр закордонних справ Сікорський. У Польщі дещо інша, зрештою, позиція, попри те, що зараз там неподобство, яке відбувається на кордоні. Але що стосується безпеки і оборони, вона зрозуміла, ця позиція, що Україну потрібно підтримати, взаємодіяти і працювати. І вони не виключають ведення військ. Попри все, як би там не було. Німеччина виключає, Німеччина виключає відправку Таурусів. І тут постає питання, тому що фактично це дві французькі ідеї, які категорично не сприймають німці, бо і коаліція далекої, далекобійної зброї, це те, що оголошував французький президент і про що говорив, що це потрібно, а ми самі розуміємо, для чого це потрібно. Я просто вкотре повторю. Треба розуміти, що для нас дуже важливо мати обсяги і постачання зброї, аби знищувати військову інфраструктуру ворога в Криму. Логіка подій така. Ворог наступає, він, вони ще десь місяць будуть в такому наступі. Далі ця активність піде на спад. Вона вже йде на спад. Це підтверджує і президент України Володимир Зеленський, і головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Сирський, який побував якраз от на фронті і е, з фронту ознайомився безпосередньо з ситуацією, і констатується, що ця наступальна активність ворога зменшується. Тому далі наступ поступово піде на спад. І потрібно що буде? Потрібно буде бити по ворожих тилах. Бо Росія цей час буде намагатися перегрупувати свої війська, доукомплектувати, провести якісь ротації для того, щоб мати змогу знову ж таки готуватись до наступальної кампанії. Які цілі, залежно від цілей, які вони ставлять, так швидко зможуть проводити ці дії. Якщо цілі вести наступальну кампанію влітку, що насправді мало притаманно для російських військ, тому що вони, як правило, ведуть а, свої дії в осінньо-зимовий період. І ми вже мали не один, не один шанс в цьому пересвідчити, що саме таким чином вони ведуть свої наступальні дії. То тоді менше часу. А якщо на осінньо-зимову з оперативно-стратегічними планами оперативно-стратегічного характеру більш масштабними, то відповідно більше часу. І в цей момент нам надзвичайно важливо бити по ворожим тилам, не давати їм можливості перегруповуватися, підвозити техніку, підвозити живу силу, підвозити боєприпаси, зброю, амуніцію тощо на полі бою, звідки вони будуть вести далі бойові дії. І для цього надзвичайно важливо мати далекобійну зброю. От ми вже почули і в попередньому відео, хто не дивився, подивіться його, будь ласка, в мене на каналі. Я говорив про те, що в новому пакеті допомоги від Сполучених Штатів на триста мільйонів мова йде про те, що Україна отримає Атакамс на сто шістдесят п'ять кілометрів. Але зараз є попередня інформація про те, що це не фінал. І, в принципі, може отримати і Атакамс на триста кілометрів, якого ми дуже потребуємо і дуже чекаємо. І що це означає? Це означає, що Атакамс на триста кілометрів має бути наданий, або інформація про те, що він передається в Україні, було б ідеально, якби ця інформація з'явилася в момент напередодні безпосередньої зустрічі Макрона, Шольца і Туска. Тобто це було б ідеально, тому що з'явилося б і для президента Франції Макрона, і для інших європейців можливість сказати про те, що, ну дивіться, Сполучені Штати не бояться і передають Україні ракети на триста кілометрів. Не бояться жодної ескалації. Україна вже неодноразово демонструвала, що сум-, сумлінно виконує власні зобов'язання, і коли є прохання партнерів не застосовувати ту чи іншу зброю по території Росії, цього і не відбувається. І я переконаний, не відбуватиметься і цього разу. Але потрібно надати саме зараз. Скільки я разів кажу про те, що а, важливий темп операції, важлива швидкість. Тобто, зрозуміло, Німеччина може сказати, дивіться, які суми ми надали допомогу Україні, на з яких обсягах. Чому ви до нас маєте якісь претензії? Але ж важливо не просто обсяги, а вчасно поставити те, що зараз потрібно, враховуючи характер і обставини на фронті, і оцінюючи, для чого потрібно саме зараз, які бойові дії, якою зброєю вести. І тому, власне, потрібно саме вчасно. І, звичайно, на цьому тлі а, Тауруси потрібні, бо скільки я разів уже говорив, що Росія може побудувати залізницю окупованим півднем в обхід, і тоді що? Кримський міст, він втрачає таке значення. Тобто сам по собі його вага зменшується з точки зору логістики і забезпечення. Відтак дуже важливо мати змогу а, бити а, зараз. І чим швидше, тим краще. Тому це було б дуже добре, тому що це був би останній аргумент для а, Шольца сказати, ну дивіться, вже Сполучені Штати, ваш хід, ви в коаліції чи ні? Визначіться зрештою, Ви за цінності європейські на ділі чи на словах? Тобто зараз же це не пусті слова. Зараз дійсно йде боротьба, війна за свободу. Ну послухайте, а яке ставлення от будь-якому європейцю перекласти фразу Путіна в інтерв'ю пропагандисту Кисельову, де він каже, що з обычными намного проще. С теми, кто, а, значит, кто живет, ну, я так, а не дослівно, але перефразовую, живет от получки к получке, думает, как выпить, закусить, и он говорит, как на Руси говорили, выпить, закусить, да табака нюхнуть, які не задають жодних питань. Ось таке ставлення у Путіна до людей. Таке ставлення формується Росією сьогоднішньою до громадян. Це не громадяни. Це ставлення, яке абсолютно, уявіть собі, будь-хто в Європі, що це буде Росія нав'язувати в Європі. Що вони будуть формувати, вибачте, бидломасу, не думаючу, яка абсолютно вірить виключно в те, що їм несе брехлива а, пропаганда з телебачення, як це відбувається в Росії, яку заряджають на агресію, на ненависть і так далі. Це реальні речі, це те, що говорить Путін. Просто треба слухати, ворога треба слухати і розуміти, в яке жахіття він може перетворити життя європейців. А відтак, які питання? А тоді ви за те, що говорить Путін? Ви за те, щоб ви поділяєте цю точку зору? Я думаю, що ні. І більшість німців таку точку зору апріорі поділяти не можуть. Тому з цього всього дуже важливо переконати, якщо вже буде не, якщо вже така тверда позиція, тоді щонайменше передати Тауруси Британії, а щоб Британія нам надала Storm Shadow дальністю на чотириста п'ятдесят кілометрів. Саме на чотириста п'ятдесят, ну, то якщо ми говоримо про Тауруси до п'ятисот кілометрів, то відповідно потрібна, ну, така рівнозначна заміна, якої, а цією заміною може бути саме Storm Shadow дальністю на чотириста п'ятдесят кілометрів. Ось так треба ставити питання. Я щиро сподіваюся, що зрештою німецький політикум, не тільки канцлер Шольц, а, а просто політики, які щиро підтримують Україну, будуть формувати те тло, яке буде йти нам на користь, яке зрештою буде в інтересах об'єднаної, єдиної, безпечної Європи, Європи без Росії і без Путіна. Це все в наших спільних інтересах. Слава Україні і слава об'єднаній Європі спільно з Україною, разом з Україною і довкола України.